Недавно в трецах натрапила на ось такий допис, що дівчина пише, пофарбувала волосся у такий відтінок, але він найжовтіший, в неї волосся отаке каре з чубчиком, і вона віддала за тридцять одну тисячу гривень. Ну, для мене це, чесно, був шок. Е, можливо, в різних колористів лі-, різні ціни, але деякі дівчата мені пишуть, що за перуку тридцять тисяч гривень дорого. Ну, і як, наприклад, в мене є перука ось отак, отакої довжини, вона біла, така дуже класна, і дівчата пишуть, це дуже дорого, типа, носи її сама. Звісно, я її <laughs> носитиму сама, якщо, е, потрібно буде. І дуже класний відтінок, і, звісно, він не всім пасує. То підбирайте ті відтінки, які пасують вам. А на мені зараз система заміщення волосся. Її ціна сорок дві тисячі гривень, але справа в тому, що подивіться, яке тут довге класне волосся, воно достатньо таке густе. Вам не треба палити своє волосся і фарбувати його кожен місяць. Ви систему одягли, якщо вас, ви його попалили чи зіпсували якимись процедурами, ви потім берете і використовуєте систему, наче це ваше власне волосся. І з нею можна робити абсолютно будь-які зачіски.